Минулий тиждень, як завжди, був насичений надзвичайно важливими подіями. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня «Власне», і з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається. Отже, ситуація з військами ка ен де ер має свій розвиток, і цього тижня стало відомо про те, що на Курщину вже прибувають військові з ка ен де ер, вони вже там дислокуються, базуються. Були озвучені різні цифри, зокрема, державний секретар Сполучених Штатів Блінкен сказав про те, що буде близько восьми тисяч російських військовослужбовців, яких планують розмістити там. Так само є вже інформація про те, що від трьох до чотирьох тисяч перших вони вже перебувають. Так само фіксують наші підрозділи розташування їх уже на захід від населеного пункту Корінєво. Це якраз той напрямок, звідки Росія проводила наступальні дії. От, і виходячи з усього, дійсно Росія готується їх ввести безпосередньо в бій. А судячи принаймні з того, що повідомляє і наша розвідка, і наші американські партнери, що війська ка ен де ер пройшли відповідно підготовку і навчання безпосередньо на території Росії, в тому числі, до речі, і підготовку застосування бе пе ел а, тобто їх навчили і цьому. А вочевидь, вони не просто гаяли час, перебуваючи там, а дійсно готувалися. І все це скидається на те, що якраз Росії не вистачало певної кількості військ, які вони не змогли знайти із внутрішніх резервів, а вочевидь з Покровського напрямку не перекинуть, ну тому що там же ж ведуться наступальні дії. І скидається так, що вони чекали ось моменту, знаєш, того, що сорок п'ять тисяч військових, сказав президент України в інтерв'ю, а, знаходиться сорок п'ять тисяч російських військовослужбовців в Курській області. Якщо ми додамо там ще плюс вісім тисяч, ну, умовно кажучи, там, або зараз чотири-п'ять, а потім ще три, в будь-якому випадку ми отримуємо п'ятдесят плюс. І, можливо, Росія і розрахунок російського військового командування, що потрібна саме така кількість для того, щоб почати більш масштабну наступальну операцію а, на Курщині. І знаєш, що цікаво, а, міжнародна реакція. Я от почав звертати увагу, і я помітив, як Сполучені Штати сказали про те, що так, ми будемо захищати Південну Корею. Ну, очевидно, вони мають зобов'язання, і військова база США в Південній Кореї є. Але дисонує заява про те, що ну, а Україна точно впорається і сама. Тобто, ну, а Україна впорається, ми віримо, ви все одно відіб'єтесь. І при цьому заява президента Байдена про те, що якщо війська Північної Кореї будуть в Україні, по них можна завдавати ударів.
Але нічого не сказано про Курську область. Я не думаю, звичайно, при всій повазі до американського президента чи будь-кого, що військові Збройних сил України будуть питати дозволу, якщо буде загрожувати їм безпосередня небезпека, тим більше війська ка ен де ер в формі, російські. І от тут цікавий момент, зрештою, цієї реакції. Як ти думаєш, чи вона зміниться найближчим часом і стане більш рішучішою з боку наших партнерів?
Ну, поки що ознак цього немає. Крім визнання факту знаходження північнокорейських найманців на території Р Ф, ніяких конкретних кроків з боку наших союзників наразі немає. Це не означає, що їх не буде вжито пізніше. Поки що це накладається на інформацію, що північно-корейське угруповання на території Р Ф, а ми можемо говорити, що не менше вісім тисяч військовослужбовців, як про це повідомив напередодні постійний представник України при ООН дипломат Сергій Кислиця, три тисячі з них вже знаходяться щонайменше в безпосередній близькості до наших підрозділів, а всього дванадцять тисяч, серед яких не менше п'ятисот офіцерів північно-корейських вже знаходяться в Р Ф. Крім того, прибули три генерали північно-корейської армії, генерал-майор Сін Кум Чхоль, начальник розвідуправління Рі Чан Кхо і замкерівника по операціям спеціального призначення генерал-полковник Кім Йон Бок. Останній Кім Йон Бок є, крім того, що він є тезкою Кім Чен Ына, він є його прямим емісаром. Він представляє північно-корейського диктатора, він такий смотрящий за тим, що відбувається. І е, перші, вірніше, другий, третій генерали збираються за десь місяць повертатися, як каже українська розвідка, назад в Корею. А от генерал-майор Сін Кум Чхоль буде очолювати це угруповання. Що це означає? Це означає, що є ознаки формування окремого командування північно-корейського контингенту на території Р Ф. Це тепер не просто їхнє перебування в складі російських підрозділів, зокрема одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади В Д В Збройних сил Р Ф. Це вже формування свого командування. п'ятсот офіцерів серед дванадцяти тисяч. Це означає, що там прибули не тільки комвзводні, комротні, комбати, там уже є і штабні офіцери, щонайменше. А нагадаю, що ну, взагалі факт переміщення цих військовослужбовців з Корейського півострова – це порушення резолюції Ради безпеки ООН, про що заявляли представники наших американських партнерів, зокрема заступник посла С Ш А в ООН Роберт Вуд заявив про те, що американці вже знають, що зараз на території Північної Кореї, за їхніми даними, вони називають навіть більшу цифру – вісім тисяч північнокорейських військовослужбовців, і що це порушує резолюції Радбезу ООН.
Угу.
А формування власного командування – це вже зовсім інше. Це міняє ситуацію, це означає, що Північна Корея де юре вступає в війну на боці Росії.
Абсолютно. Ну, я думаю, що говорити про резолюції Ради безпеки ООН, на жаль, не доводиться, тому що, ясна річ, ні Путін, ні Кім Чен Ин не збираються їх дотримуватися, і вони вже це продемонстрували. І ось це, звичайне, поширення, масштабування цього конфлікту, в цьому виклики і небезпеки.
Вони вже почали отримувати російські технології, і ми бачимо, що якраз цього тижня відбулося випробування балістичної ракети армії Північної Кореї.
Але Остін каже, що ні.
Ну, вони, очевидно, це ж більше ніж прозоро, що ці військовослужбовці, які зможуть залишитись живими і відносно здоровими, вони повернуться для того, щоб ділитися цим досвідом. Крім того, перебування тут представників розвідки Північної Кореї, ми бачимо, що вони є в складі цього угруповання. Це велика небезпека, тому що вони, крім того, що отримують знання користування сучасними типами озброєння, в тому числі і натівського, те, яке було захоплено росіянами. Це ж ті самі типи озброєння, які використовує проти, проти Північно-Корейської армії, армія США і Південної Кореї. І тому о, для них це проникнення. Ми не знаємо, враховуючи прозорий кордон між Росією і Білоруссю, чи не опиняться, наприклад, ці підрозділи десь під кордоном Литви чи Польщі. Це абсолютно цілком можливо, тим більше, що це спецназівці, це спецура північно-корейська, а ми знаємо, що е, росіяни і білоруси ніколи не це анонсують. Може бути так, сюрпризиком, умовно кажучи. З тої інформації, яку наводять засоби масової інформації, північно-корейське командування має намір розгорнути на території Російської Федерації, повідомляється, щонайменше п'ять окремих полків загальної чисельності від двох до трьох тисяч особового складу кожна. Як відзначив український представник в ООН Сергій Кислиця, кожний така підрозділ буде прирівняний до мотострілкового полку. При цьому він повідомив конкретну інформацію. Це показує те, наскільки поінформованою є українська розвідка, Головне управління розвідки, що в період з двадцять третього по двадцять восьме жовтня сім літаків перевезли із Східного воєнного округу на кордон з Росії, з Росії з Україною близько двох тисяч ста північно-корейських воєнних.
Угу.
Тобто ми маємо повний обсяг цієї інформації. Ну і для прикриття, для маскування наявності північно-корейських військових використовуються, як сказав Кислиця, етнічні меншини із азійської частини Росії, зокрема створений спеціальний бурятський батальйон. Ну це вже не батальйони, це вже цілі полки, це вже зовсім інша історія.
І прикрити їх не вдасться. І дуже добре, що ми про це знаємо і повідомляємо, і точно інформуємо наших партнерів.
Так і є. Ну, зрештою, є, є про що поговорити, тим більше, що на цьому потужні і важливі новини не закінчуються.
двадцять восьмого жовтня у столиці Ісландії Рейк'явіку пройшов вже четвертий саміт Україна-Північна Європа. А тридцять першого жовтня у Мінську відбулася друга міжнародна конференція з євразійської безпеки. Так, Росія та її союзниця Білорусь назвали черговий форум, куди запросили в тому числі і міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто. Втім, ці дві події, які відбувалися з інтервалом в три дні, мали зовсім різну конотацію. Президент Зеленський, який перебував з офіційним візитом в Ісландії, зустрівся з прем'єр-міністрами Данії, Норвегії, Швеції, Фінляндії та, власне, Ісландії. Було досягнуто домовленості про додаткові пакети воєнної допомоги України з боку північноєвропейських країн. Своєю чергою Лукашенко, а також міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров сконцентрували свої ключові зусилля на формуванні важливого, на їхню точку зору, наративу. На сьогоднішній день, як стверджує Лавров, спроби побудувати однополярний світ провалилися. І починаючи від шістнадцятого саміту БРІКС в Казані почався незворотній процес. Мовляв, Росія з її союзниками зробили вагому заявку на формування другого потужного центру сили, куди, як ми бачимо, підтягуються навіть члени НАТО. Зокрема, лідер Туреччини Ердоган був присутній на саміті БРІКС у Казані, а міністр закордонних справ Угорщини Сіярто прибув до Мінська. Ну а прем'єр Словаччини Фіцо вийшов в ефір пропагандистського телеканалу «Росія один», чого не було починаючи від дві тисячі двадцять першого року. Тобто вони кажуть, що ну, от крига скресла, почався такий процес. Чи почався?
Цікаво, цікаво просто, кого вони а, мають на увазі ось цей багато, під багатополярним світом, як вони будуть функції лідерства розподіляти. Ну, тобто ж очевидно, що а, Росія хотіла перемогти Україну для того, щоб утвердитися і стати центром тяжіння, але ж вони не можуть зробити це без Китаю, тому що Китай має відповідний економічний потенціал. І от я чому не вірю всі ці розказні про багатополярний світ, і чому це не працюючий концепт російський. По-перше, Росія сама вже в дуже серйозній залежності від Китаю. Як ти можеш говорити про те, що ти суб'єкт? Ну, я перепрошую, не тільки у Китаю, а в Північної Кореї. Ну, якщо на те пішло. Як ти можеш говорити, що ти великий суб'єкт і ти вибудовуєш якусь альтернативу, якщо ти сам а, просиш у Північної Кореї війська і зброю? Якщо ти сам а, продаєш а, за дисконтами і за значними знижками нафту, ну газ в першу чергу, точніше, до Китаю.
чи до Індії нафту. Відповідно, це що означає? Це означає, що ніякої суб'єктності нема. І я би сказав, що Лавров якраз, він лукавить, тому що Росія вибудовує не багатополярний світ, а Росія допомагає, в тому числі Китаю, будувати однополярний світ своєю безглуздою політикою. Тому що політика стратегічних прорахунків і помилок призвела до того, що ну, суб'єктність. З двохтисячного року вперше Путін їде до Північної Кореї, і Кім Чен Ын, друзья навеки, браті тощо. Хіба таке можна уявити? Тому це все видавання, скажімо так, видавання хорошої міни при поганій грі, тому що насправді не відбувається того, що би Росія хотілося. Так, Путін хотів саміт БРІКСі подати в Казані, сказати, що це наш тріумф, що це свято. Але, повертаючись, якщо вже до БРІКСа, якраз через те, що не було чіткої позиції, зокрема по російській агресії проти України, фактично в декларації було дуже мало про це згадано. Там немає жодної єдності. Про що ми говоримо? Окей, Росія говорить про те, що і вони дуже радіють позиції Угорщини і Словаччини. Але почекайте, хто сказав, що позиція Бразилії і Індії з певних питань синхронізована з Кремлем, і вона точно буде такою ж? Ні. І ми це бачимо. Тому, коли говорять про те, що там щось погано, видають у них, немає там нічого такого, що сказало би про те, що це світ, який вибудовується довкола Росії. Я раніше повірю довкола Пекіна, так, але точно не довкола Москви. І ось це важливо. І два слова про Nordic Countries. Дуже важливо, що ці країни Північної Європи, вони системно Україну підтримують. І, по-перше, це фінансування і інвестиції в оборонно-промисловий комплекс України. Друге, це дуже важливий момент того, що вони надають постійно пакети підтримки. Третє, це те, що теж той же шведський О П К зараз дуже активно працює на Україну. І четверте, я думаю, що вони воліли би працювати і над своїм геополітичним проєктом, який включав би нічого собі, якщо задуматись, від Північного Льодовитого океану, Північне море, Балтійське море, Чорне і Середземне в перспективі. Дуже потужний проєкт був би, але позиція Туреччини важлива з БРІКСом чи із Заходом, теж не ясно.
Ну, ми в першу чергу на сьогоднішній день можемо тільки спостерігати за тим, що відбувається на північ від Києва, тому що Білорусь на сьогоднішній день явно намагається вийти з міжнародної ізоляції, про що казав сам диктатор Лукашенко.
повідомляючи про його контакти із представниками Західного дипломатичного корпусу. Пізніше виявилося, що це був один із, скажімо так, дипломатів третьої ланки Державного департаменту США, навіть не другої. Але, тим не менше, тенденція, що називається, наочна. Крім того, для нас зараз дуже важливо дивитись з тим, що роблять путінські корисні ідіоти в Європі. Я в першу чергу про керівництво Словаччини і Угорщини, яке, не приховуючи, говорить про необхідність завершення війни на умовах Путіна, про те, що Захід і Україна мають погодитись на скасування антиросійських санкцій і, власне, щоб Україна припинила отримувати нарешті допомогу з боку е- і Європейського Союзу, і НАТО. Ну, а я би сказав так, що це величезний, насправді, виклик зараз для Є С, НАТО, тому що це дві країни-члени, це дві країни, які в тому числі задіяні в процес ухвалення рішень. І якщо раптом виникає ситуація з конфліктом регіональним чи повномасштабною війною, потрібна солідарна реакція і згода всіх країн-учасниць, всі тридцять дві країни НАТО мають дати згоду. І от уявімо, щось стається, напад на одну з країн НАТО, а ми бачимо, до речі, Фінляндія цього тижня повідомила, що Росія посилила свою підривну діяльність в Балтійському морі, глушить сигнали, в тому числі для кораблів і для авіації. Це, в принципі, все підпадає під загрозу. А не дай, а не дай Боже, так, щось станеться, наприклад, і це вже буде провокація, а серйозна вже може бути напад на судно, на літак.
Це не вперше, до речі, вже.
І тоді вони збираються, я такою уявляю, моделюю ситуацію, і Угорщина і Словаччина каже, ні, ми не вважаємо, що це напад на нас, ми не будемо брати участь, і відповідно НАТО все, це колапс, це те, чого домагається Путін. Він хоче показати, що НАТО не здатне ухвалювати рішення в критично важливий момент історії. Це його ціль.
Тому, до речі, Фінляндія підстрахувалася і підписала зі Сполученими Штатами окрему угоду, дозволивши використання своїх аеродромів.
Фінляндія так.
І... А так, а тут уже питання в чому? Тут питання в тому, що а, зараз же ж теж треба розуміти всім нашим сусідам, що ключ до зупинки Путіна – це підтримка України. Ну, якщо не підтримувати Україну, ми ж розуміємо. Тобто ми можемо скільки завгодно слухати позицію міністра закордонних справ Польщі Сікорського про те, що міги потрібні зараз Польщі, бо вона прикордонна країна. Ну ви ж прикордонна країна, окей, але а, не буде вільної України, простий постулат, буде загроза для Польщі. Ну чи буде НАТО захищати Польщу за таких умов? Оце питання тоді. І поляки б мали задуматися про це, як мені видається. І от відсутність розуміння з деяких питань це викликає. Тому я думаю, що НАТО все ж таки, ну, скоріш за все, буде чекати якесь реформування, але це, звичайно, вже з новою адміністрацією, враховуючи зацікавлення. От те, що ми обговорювали про генсека Рютте, генсека НАТО, про те, що він підтримує ідею якраз того, щоб скасувати пункт про абсолютну більшість, що потрібна абсолютна більшість, одностайна більшість голосів для ухвалення рішень. Мені здається, що оскільки НАТО збільшується, розширюється, керувати процесами стає складніше, як будь-якій організації чи колективі, який стає більшим, потрібно управляти процесами. І невідворотня. Дві третини, там, п'ятдесят плюс відсотків, залежно від рішень, які ухвалюються.
Ну і оскільки ми вже е, детально розібрали саміт з євразійської безпеки у Мінську, цілком логічно, що зараз ми перейдемо до нашої чергової традиційної рубрики «Фейк тижня». І ви дізнаєтеся, откуда же на Беларусь готовилось нападение. В нашій регулярній рубриці «Фейк тижня» ми сьогодні розберемо чергову заяву картопляного дуча Олександра Лукашенка. І ви почуєте нарешті, що ж вигадав його хворобливий мозок. Ну от, зокрема, зверни увагу на ці слова Лукашенка, де він каже про таке.
Россия начала выводить свои войска по югу, вдоль границы Украины выводить свои войска. Половину были выведены. Займитесь вопросом, со временем это станет известно, кто спровоцировал остальную часть российских войск, чтобы они повернули двадцать километров на юг и пошли через Киев. Но дальше же интереснее. Дальше и Папа Римский, весь Запад подключился и просил на моих глазах президента России: остановитесь, не надо. Они уже в предместьях Киева были. На окраине Киева были войска. Никто их не сдержал. Мне звонили генералы украинские, просили связаться с Путиным через меня, чтобы остановить войну и как-то сдаться в плен.
Так, ну ми почули, звідки ж нарешті готувався <laughs> напад на Білорусь, і найголовніше, виявляється, всі готові були здатись. Всі готові були здатись, просили умови почесної здачі, телефонували в тому числі йому. Я не знаю, правда, хто телефонував, хотілося б дізнатись. Явки, паролі, як говориться, але для Лукашенка треба сказати, що він дуже креативний, він творчо підходить до mm-hmm. вироблення фейків. Тобто є люди, які це роблять, ну, скажімо так, по роду своєї діяльності, без видумки, так сказати, без огня. А от Лукашенко, він продукує цікаві міфи. І його цей фейк, откуда на Білорусь готувалося нападіння, він став мемом, він розійшовся, я думаю, що сотні мільйонів переглядів, якщо сукупно взяти всі ремікси, які були, а може навіть і мільярди. От, чи чекає ця заява, чи стане вона мемом?
Я думаю, що так, тому що про генералів дійсно, ну я би, знаєш, що сказав? А генерали, які телефонували, Пригожин же теж просив Лукашенка про защиту. Тому я би дуже добре би подумав перед тим, як комусь телефонувати і про щось просити Лукашенка. Це перший момент. Другий момент. Ну, очевидно, що зараз він намагається, це ж уже продовження, тобто це не перший епізод, раніше він давав інтерв'ю Попову і не тільки іншим російським пропагандистам, де він багато чого розказував і говорив, по-перше, він сказав про те, що ну він же не знав, це були російські війська, ну Путін куди захотів, туди їх повів, він нічого не міг зробити. Тепер же ж він почав конкретизувати і говорити, ну вони на восток шли. Тобто вони йшли на восток, но заблудились. Ну, то це теж треба розуміти, хто-то їх спровоцирував. Хто не каже, при цьому і далі. А далі взагалі іде оцей потік свідомості, Папа Римський, всі дзвонили, просили, уговаривали, Лукашенкові хтось дзвонив. Ну, це вже все те, що реально не витримує критики, і це дійсно ті фейки, які, я думаю, що, звичайно, ніколи не переб'є, откуда готовилось нападіння, воно вже завжди буде. Але ж він не перестає, до речі, він час від часу виходить до мапи, малює з Литви, куди дрони там летять і так далі. Не знаю, чи тут будуть якісь нові меми, скоріш за все, але я би сказав так, що вигадати таку історію, коли Лукашенко ні до чого, коли я взагалі нічого не знаю, це все Путін, і я взагалі не керую ситуацією, ну це ще треба так умудритися. При цьому розраховувати, що хтось має в це повірити. Ну, це...
Ну, мета ж Лукашенка, крім того, щоб щось вигадати, він же кожного разу не втрачає можливості виправдати себе. Він, мовляв, завжди каже, що я завжди був голубом миру, я був на стороні вирішення проблеми.
Ну. Угу.
І запам'ятайте, що я якраз таки був тим, до якого телефонували, хотіли завершити цей конфлікт, який називає війну, що, мовляв, всі мені довіряють.
Угу.
От я не знаю, Олександр Лукашенко, він не справляє враження такого доброго дядечки, знаєш, от там якийсь там Санта-Клаус, да, до якого хочеться сісти на коліна, розповісти казочку, йому отримати подарунок. Але він завжди намагається грати таку роль. От, може, він сам собі придумав, що він е, такий милий, такий гарний, такий мімімішний, такий, що до нього хочуть всі от подзвонити, пожалітись.
Уверовал, уверовал, уверовал. Да, да, да.
І Пригожин йому дзвонив, там, і генерали дзвонять, там, і ті дзвонять, всі жаліються до нього як посередника. Цікаво, вони до нього як називають, як дядя Саша, або як, як, як вони звертаються?
Це от мені так це, це нагадує от історію дійсно. От голова колгоспу або хтось отак сидить в громаді і вирішує питання, і він отак на зборах розказує. Ну ви знаєте, що мені подзвонив от Петро Іванович, а дядя Коля мені подзвонив, сказав, що в нього десь прорвало, просив помочь. А цей подзвонив, тому що дорогу треба залатати. І я ж всім.
Ну, як тільки трапилась якась халепа, як тільки це все прориває, труби і так далі, він не каже, що це ж я винен. Ну, це так случилось, ну я ж все робив. Я все робив. І він от намагається ось цю роль грати, щоб це заходило, він думає, що публіка це сприймає, що я от такий, я ж завжди за мир. Я добре пам'ятаю, як він розповідав неодноразово, в нього був постійно ось цей такий наратив про те, що він проходив свою строкову військову службу в Україні, і тому він дуже любить Україну. Він дуже, я дуже люблю, казав він все.
Так, так, так.
Ну він же ж і економіст, він же ж і там, і глава колхозу, він же ж все, і історик, і фотограф. Хто він? І він ще і любить Україну.
Він ще хокеїст і футболіст.
Ви про футболіста не знав, про хокей, да.
Ну, ні, він грав, він грав, він же спортсмен. Він ще бігун, до речі. Ти, ти не знав, напевно, що він бігун.
А, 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 ну, значить, да.
Ну, він готується, якщо що, бігти, якщо треба, якщо доведеться драпати, то він задніх точно не буде пасти.
Цікаво, куди при цьому. Де хто його буде готовий прийняти?
Ну, я думаю, що точно не на схід, щось мені так здається. Точно, точно, точно не на схід.
Я теж так щось думаю. Ростов не резиновий.
Так, ну а крім того, що ми в кожній програмі розвінчуємо черговий зухвалий фейк російської або білоруської пропаганди, ми вам кожного разу нагадуємо, що довіряти можна тільки офіційній інформації, і саме на такі офіційні джерела і варто підписатися. Зокрема, на всі сторінки ТРО Медіа у соціальних мережах, Twitter, Facebook, YouTube, а також інші, і на особисті персональні сторінки наших двох прекрасних воєнних оглядачів. Кажуть, слово воєнний експерт вже не в моді. Ну, скажімо, будемо, будемо використовувати воєнний оглядач Олександра Мусієнка і Тараса Березовця.
Дякую, друзі, вам щиро, що дивитеся. Будь ласка, залишайтеся з нами. Не забудьте поставити, поставити лайк цьому відео, так само підписатися на ресурси і залишайте ваші коментарі щодо того, що ви побачили. Для нас важливий зворотній зв'язок і ваша думка. Бережіть себе, до нових зустрічей і слава Україні!
Героям слава!